3D-друкована навчальна міна ПФМ. В комплекті поставляється ключ для спорядження. Цим ключом ми взводимо ударний механізм, який б'є по ось цим пістонам. Ці пістони продаються в магазині дитячих іграшок. Сама міна є повною копією бойової міни. Вигляд у неї аналогічний. Друкована вона із пластика PETG. Це відносно міцний пластик. Ось тут видні сліди від сопла, яке наливає пластик шарами. Задня частина має такий лючок, він відкручується за допомогою викрутки. Цей лючок, по суті, є запобіжником для ударного механізму. Зараз попробуємо спорядити міну. Насамперед відкручуємо ось ці два саморізи, знімаємо лючок. Що ми тут бачимо? А ми бачимо те, що ця, скажімо так, права частина, пелюстка, вона підпружинена. Зараз відкручуємо колпачок. Ось він має такий вигляд. Потім нам потрібно витрусити ударник. Ось він випадає. Значить, ударний механізм представляє із себе ось таку втулку, куди споряджаються пістони, і сам ударник. Всередині є пружина, скажімо так, бойова пружина, вона приводить у дію ось цей ударник. Після цього, як ударник витягнули, механізм можна розібрати. Тут ми бачимо праву частину міни, важіль, на якому вона ходить, посадочне місце для возвратної пружини, зворотньої точніше. Не звертайте увагу на пластик, якість пластику, це сліди від підтримок. Саме так виглядають частини, які висять у повітрі, і коли принтер їх друкує, ось такі з'являються якби сліди від підтримок. Там же видно і бойову пружину. Біле – це сліди від спрацювань ось цих капсулів. Тобто ця міна була випробувана, вона працює, все добре, і ось такі сліди. Зараз ми зберемо і спорядимо її. Зверніть увагу, як вставляємо ударник, тут іноді він може підклинювати, треба якби гратись ось цією педалькою для того, щоб його туди продавити. Ну, продавлювати ми будемо спеціальним ключем. Тут є ось такий паз, і тим пазом ми попадаємо в ударник, ось закріпили, і тепер ми його питаємось взвести.
Опа, є. Бажано сюди не дивитися очима, тому що якщо буде спрацювання, ударник вилітає з великою силою. Тому туди ми вже не дивимося. Відводимо подалі від очей, тому що як буде спрацювання, щоб нам не попало. Тепер споряджаємо пістон. Значить, бажано, щоб оці бокові кріплення вони були повністю відрізані, тобто їх не було повністю, тому що ми вставляємо і нам нічого не повинно заважати. Зверніть увагу, я тримаю в такій орієнтації цю втулку і вставляю білою частиною всередину. Тепер дуже обережно ми вставляємо ось сюди, вкручуємо. Зверніть увагу, я не тримаю за цю педальку, тому що буде спрацювання. Не хотілося б, щоб це в руках спрацювало, однак нічого страшного, це все-таки відносно безпечний механізм. Механізм зведений і готовий до спрацювання. А зараз ми його ініціюємо. Імітуємо наступ на міну. Зверніть увагу, в даному випадку попався неякісний капсуль, тому повторимо цю процедуру. Це абсолютно нормальним є. Повторюємо наступ на міну. Було спрацювання, пішов невеличкий димок звідси. Міна відпрацювала. Приблизне зусилля для натиснення 5-6 кг. Тобто цього достатньо, скажімо, дуже обережно наступити ногою і зімітувати вибух.